Сьогодні поговоримо про офіцерів запасу. Мене попросили зняти про це ролик. Офіцери запасу не служ... не, ніколи ті, хто не служив в армії і не служать зараз, вони зараз знищили всі свої документи про вищу військову освіту, або сидять вдома, або ходять спокійно на роботу, або виїхали за кордон. Ось що я хотів сказати про офіцерів запасу. Вони навіть викупили всі дані, щоб ніх, ніхто ніколи не відновив їх дані, де вони коли вчилися у вишах. Вони викупили всі ці дані і знищили про себе, про свою вищу освіту і так далі. І знищили документи шредером повністю. Саме так, і військову форму, як почався чотирнадцятий рік, як почалося двадцять четвертого лютого. Вони всі це зробили і виїхали за кордон. Частина ховається вдома, частина ходить на роботу і все. Вони навіть, щоб ви розуміли, ніколи не ставали на військовий облік. Я знаю, повірте, що вони не ставали. Я кажу про покоління дев'яностих. Саме так. Тому, що я про це думаю? Чи мають право офіцери, які ніколи не служили, не служити в Зе Се У в цілому? Мають повне право не служити. І правильно зробили, що знищили всі військово-облікові документи зі своїми званнями. Правильно, молодці. Підтримую. Якщо не хочете служити, не служіть. Це ваш вибір свідомий. Ніхто вас не засуджує. От, все, що я хотів сказати про офіцерів запасу, які ніколи не служили. А з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік, ну це про покоління дев'яностих, кому цікаво, військова кафедра в Одесі коштувала приблизно вісім тисяч гривень на місяць. От. Ось так було, наскільки я пам'ятаю. Як так і живемо. А що ви думаєте про це? Навіть офіцери, які не служили в армії ніколи, а лише отримали для корочки звання офіцерів, не хочуть помирати за республіку.
Якось так, бо вони правильно роблять, я вважаю. Як ідеолог українського радикального націоналізму, я їх розумію. В принципі, вони мене дуже добре знають, підтримують все, що я кажу, і вважають, що їх життя важливіше за життя цього недопрезидента. Тому, якщо вони вважають, якщо президенту Зеленському потрібно воювати, то хай воює з Путіним один на один на полі бою. Хай приходить один і другий і воюють. Які проблеми? Вважають вони і я. А як ви вважаєте? Що ви про це думаєте?